Задарований такий гарний Богом час, скажемо слава Богу. Сьогодні ми справді маємо гарний день, теплий день. Хоча на тижні ще було холодно, але ми маємо такий гарний ранок, і за що ми можемо дякувати, ми маємо дякувати Богу. Маємо таке гарне служіння, і як вже на початку, не знаю, чого мені заклали сьогодні говорити на таку тему, що Бог чекає тебе. Бог чекає, хоче війти в твоє серце, хоче, щоб ти був разом з ним. І сьогодні такі псалми перший, там каже, не спить, хто тебе стереже, не спить той, хто береже Ізраїля. Не спить він. І таку пісню я співав. Він поряд, він поряд знає твої почуття, у кожній хвилинці життя він поряд. Я зачитаю Євангеліє від Луки, 19 розділ з 1 вірша по 10. Євангеліє від Луки, 19 розділ з 1 по 10 вірш. І війшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору на нього і промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І то зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати й казали: «Він до грішного мужа в гостину зайшов». Став же Закхей та й промовив до Господа: «Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну вчетверо». Ісус же промовив до нього: «Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Такі я 10 віршів прочитав, і в цих 10 віршах оповідає Лука таку історію життя Ісуса, коли Ісус ходив по землі і каже, переходив через Єрихон, йшовши до Єрусалиму вже з Галілеї, Ісус приходив в це місце, і там в тому місці був Закхей. Він був старший над митниками, був начальник над митниками, митники, це, перекласти, це таможенники нас кажуть. Це які сиділи в Римській імперії і збирали мито, хто приходив з інших земель, з інших провінцій, і вони збирали податки, що ти прийшов, ти маєш заплатити, що ти з іншої прийшов і можеш тут перебувати. І так само цей Закхей, він був старший над митниками, був як начальник. І він був вельми багатий, і в тогочасному Ізраїлі митники рахувалися, я дуже часто це нагадую, але Петро казав, нагадування збуджує чисту думку про митників, хто вони такі. Митники, вони в ізраїльському народі були як такі погані, бо тому що вони пішли на Римську імперію робити, вони, можливо, багато кого обманювали, брали, і їх не любив ізраїльський народ.
І цей бачив, він чув, багато людей проходило повз нього, багато хто, коли сплачували податки, можливо, між собою, можливо, просто митникам розказували, що є Ісус там, що ходить, проповідує Царство Боже, що ходить там, робить чудеса. І цей же ж Закхей, він, наслухавшись, каже, бажав бачити Ісуса. Він хотів знати, хто він такий, але не міг із-за народу, а тому, що був маленький на зріст. Хоч бувши, не знаю, чи великий він начальник був, але хоч бувши начальник, він бувши маленьким на зріст і не міг бачити Ісуса. І незважаючи на те, що він там начальник митників, що він там людина ого-го при Римській імперії, він, забігши вперед, де мав проходити Ісус, він знав це і заліз на це дерево, заліз, щоб побачити Ісуса Христа. Незважаючи на свій статус, він покорив себе, але він хотів бачити. Він хотів, робив все для того, щоб побачити Ісуса. Його серце хотіло побачити, знати, хто він такий. І коли Ісус підійшов на те місце, то, напевно, Закхей навіть і не думав його, що просто хотів побачити, десь там буде з натовпом проходити, побачив, хто він такий і все. Але Ісус, Він іде і підходить прямо туди, де сидить Закхей. Каже, підійшов на це місце Ісус і поглянув угору до нього, промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. Як же ж приємно було почути Закхею тоді, коли він просто хотів побачити Ісуса, але Ісус тут прямо до нього підійшов і каже: зійди зараз додолу, бо зараз мені треба бути в твоєму домі. Він просто хотів побачити, знати, хто він такий. Дорогі друзі, можливо, з вас хто сьогодні прийшов просто, щоб почути, що тут проповідується, що говориться. Але, можливо, сьогодні Ісус прямо до тебе, до мене, дорогий друже, підійде і скаже: сьогодні мені треба бути в тебе в домі. Сьогодні мені треба прийти. І тому, чого я саме вибрав таку тему, що Бог сьогодні хоче війти до тебе. І це так прекрасно. Далі каже, той зараз додолу і зліз і прийняв його з радістю. Зразу той зліз і, не знаю, тут не описується, що він казав, при тому, які його емоції були, але він зразу і зліз і каже, прийняв його з радістю. І всі побачили це, побачили, що Ісус пішов до цього грішника, до цього великого грішника, так сказати, великого начальника цих митників, і стали нарікати. Каже, він до грішного мужа в гостину зайшов. Але цей грішний муж від цього моменту він перестав бути грішним. Він каже, Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а кого скривдив був чим, вернув четверо. Весь маєток, який він мав, весь, що він, можливо, роками нажив, можливо, когось скривдив там більше, когось обманув, і, можливо, навіть більше свого маєтку він хотів роздати все це. Бо в нього серце помінялося. Він хотів знати, хто такий Ісус, і Ісус прийшов і змінив його серце, що він просто, навіть не очікуючи з того, люди, можливо, не очікували з того Закхея нічого доброго, він раз вмить і помінявся. І далі Ісус каже, Ісус вже промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й і він син Авраамів. Так само, дорогі друзі, сьогодні Господь, коли навіть хтось прийшов просто послухати, просто посидіти, можливо, що там говориться, але Христос сьогодні може до тебе, до мене зайти сьогодні в оселю нашу, і буде в нас радість там. І теж так само може сказати, сьогодні, каже, на дім цей спасіння прийшло, бо і він син Авраамів. І далі, на тих, що нарікали, він сказав, каже, син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Не прийшов він до багатіїв, не прийшов до тих, хто поводився праведно, можливо, хто там священий образ життя вів, але прийшов саме до тих, хто потребував лікування, прийшов до тих, хто вже змучений був життям, хто вже не знав, як правильно, де ціль в житті, де її знайти, не знав, як правильно жити. Але Христос прийшов до тих, що вже майже загинуло, що загинуло, і Він прийшов, щоб знайти і спасти таких. І сьогодні, дорогі друзі, ми, які не є з ізраїльського народу, ми є також спасені. Слава Богу! І наостанок я хотів би ще додати таке місце з Божого Слова, це Об'явлення 3 глава, 20 вірш. Об'явлення 3 глава, 20 вірш. «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, і я до нього війду, і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Такі слова каже Ісус Христос, що каже, що ось стою під дверима і стукає. Вже у нас, якщо подивитися по всіх ознаках, дивитися з Біблії, йдуть останні часи. І Господь як колись, так і сьогодні Він каже, ось стою під дверима і стукаю. Він легенько стукає і каже, коли хто почує мій голос і двері відчинить, то я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. І ще одне місце, записане в Євангелії від Луки, Таке місце підбадьорення, таке місце з обіцянкою. Євангелія від Матфія, 11 розділ, 28-30 вірш. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Сьогодні Христос каже кожному з нас: прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, прийдіть ті, хто, можливо, вже запутався в цьому житті, можливо, не знає, де ціль в його житті, не знає, що робити, можливо, проблеми навішалися, але Христос сьогодні каже, як і тоді 2000 років Він промовляв до ізраїльського народу, так ці слова є актуальні сьогодні. Прийдіть до мене усі струджені та й обтяжені, і я вас заспокою. Тому зараз ми перед початком нашого зібрання, воно почалося, але ми ще раз станемо, помолимося. Господь благословив це зібрання, благословив проповідників, які будуть говорити слово, благословив ті, хто читатимуть вірші, псалми, щоб те, що Господь хоче сьогодні сказати, воно було сказане до нашого серця. Бог і буде слава. Амінь. Преклоняємося і молимося.